Нарешті у української армії з'явився шанс пересісти на нормальні цивілізовані машини. Міністерство оборони оголосило тендер на заміну УАЗіків, і, власне, ми бачимо одного з головних героїв цих перегонів – машину, яку представила у компанії «Українська бронетехніка» за шифром «Сайгак». В партнерстві з чеською компанією «Glomex» українська бронетехніка взяла за основу для задоволення потреб української армії відому платформу Toyota Hilux. Ця машина відповідає вимогам військових з огляду на низку допрацювань, які зробили цю платформу дійсно такою, що задовольняє потреби української армії. Щонайменше на це сподівається постачальник і розробник цієї машини. Машина на цій платформі насправді вже служить в країнах НАТО. Вона закуповується для армії Чехії, також вона бере участь в тендерах, які оголосили армії Словаччини та Македонії. Власне, ця платформа з допрацюванням відповідає вимогам НАТО і думаємо, що це спростить сприйняття цієї машини безпосередньо українськими військовими. Про те, як створювалася ця машина, як були враховані вимоги українських військових, нам розповів генеральний директор компанії «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас.
Дослідно-конструкторська робота ДКР, який проводився, його складність була взагалі реалізувати ті технічні вимоги, які є у Міністерства оборони, оскільки автомобілів, які б відповідали тим технічним вимогам, взагалі не існує. В цій машині доопрацьовано, по-перше, для збільшення кліренсу змінена підвіска, посилена підвіска, змінено базові колеса. Вони дали можливість нам досягнути кліренсу більше 300 мм. Також змінено корпус, це все доопрацювання, які зроблені по кузову. І це дало можливість зробити автомобіль, ну, таких визначних оффроуд характеристик. Під час заводських випробувань, під час тест-драйвів, да, ми бачимо його визначні можливості по руху по бездоріжжю, да, по подоланню перешкод. До прикладу, ми проходили перешкоду, це там переїжджали і бревно 30 см, 40 см. Тобто автомобіль має досить значні переваги порівняно там з будь-яким там серійним або з аналогом, який нам здається буде представлений. В даному автомобілі реалізовано двигун 2,5 дизель. Максимальна швидкість на базовому автомобілі була 170 км на годину. На даному автомобілі ми випробовували його на швидкості до 140 км на годину, тобто все ще буде встановлено під час випробувань. Автомобіль вантажопідйомністю більше 1 тонни, може тягнути причеп до 3,5 тонни. Крім того, є ряд доопрацювань цього автомобіля до вимог замовника, і Які, ну, чисто військові. Да? Співпраця, яка у нас є із компанією Glomex, ви добре знаєте про постачання автомобілів для армії Польщі, для армії Чехії. Зараз вони перемогли в тендері на постачання автомобілів для Словакії та для Македонії. І всі вони проводили тендер на заміну лендроверів і УАЗів. Тобто там було оснащення десь ідентичне нашому. Да? І там в Чехію постачаються автомобілі на базі Toyota Hilux. Тому що, по-перше, це якісний японець. Тобто до цих автомобілів, як базових, як цивільних версій, да, немає претензій стосовно якості. По-друге, це його базова вартість. Да? Вартість базового автомобіля, вона дуже конкурентна, вона краща за аналоги. Тобто тут наша концепція така ж, використовуючи той досвід, маючи в наявності натівські протоколи випробувань для даного автомобіля, які мають бути враховані у нас в Україні при проведенні. Тобто ми не повинні, мабуть, повторювати ті ж випробування, які вже були проведені натівським замовником. Там, наприклад, цей зразок він випробувався по різним станагам і мілам. В нього є можливість на паливі F-34, це по стандартам НАТО, є типи палива. Це найгірше паливо, яке може бути у військових. Да? Тобто він навіть проходив базовий автомобіль Євро 5, що важливо, проходив випробування на такому поганому паливі. Ціль була яка? Не проходити по всім граблям, які нам розставлені замовником <laughs> по-новому, а використати досвід західних партнерів. І в технічному завданні є вимога локалізації понад 50% або менше за погодженням із замовником. Ми, як всі люди, розуміємо, да, у нас немає жодного виробництва силових агрегатів, двигунів чи коробок. Да. Без цього досягнути 50% виробництва навіть в цивільному автомобілебудуванні нереально. Для прикладу, ці автомобілі, що вироблялися в Україні серійно там тисячами штук, да, у них була максимальна локалізація 10%. Тому будемо сподіватися, що ми сьогодні ще раз з Міністерством оборони обговоримо, як буде реалізовуватися цей проект, і почуємо їх думку взагалі, чи достатньо часу. На нашу думку, заплановано було до 1 вересня заводські випробування, з 1 вересня розпочати державні випробування. 2 місяці планувалось на державні випробування, і потім процес переговорний, чи там через Прозоро, чи як там буде замовник оголошувати цю закупівлю. Для нас різниці немає.
Після того, як команда Defense Express детально ознайомилася з цією машиною, новий зразок, чистенький, помитий, вирушає до Міністерства оборони. Далі державні випробування.